Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні у нас уроки присвячені модальним дієсловам. І почнемо ми з 31-го, де нас запрошують розібрати have to і must. Значить так, I have to. I have to do something. Мені необхідно це зробити, я зобов'язаний це зробити. Дивимось на речення. Ти не можеш повернути праворуч тут, тобі треба повернути ліворуч. Мені треба носити окуляри для читання. Роберт не може вийти з нами ввечері, йому треба працювати. Вона змушена працювати допізна. Минулого тижня Тіна зламала руку і їй довелося поїхати до лікарні. Я не ходив до лікаря роками. Ми використовуємо do, does, did у питаннях та в заперечних реченнях для теперішнього і минулого часу. Що я маю зробити, щоб отримати нові водійські права? Карен не треба працювати по суботах. Чи довелося тобі чекати довго на автобус? І ми можемо сказати I'll have to, I'm going to have to, I might have to. Наприклад, вони не можуть відремонтувати мій комп'ютер, тому мені доведеться купити новий, або я збираюся купити новий. Нам, можливо, доведеться змінити наші плани, або те саме, нам, можливо, доведеться змінити, можливо, що нам доведеться їх змінити. А яка ж різниця із must? Давайте подивимося. Must схожий на have to, ми можемо сказати, це далі, ніж я думав, мені треба йти або я мушу йти. Ми можемо використовувати must або have to, коли висловлюємо власну думку. Наприклад, щоб сказати, що, на мою думку, необхідно або порекомендувати комусь щось зробити. Я не розмовляв із Сью цілу вічність, мені треба подзвонити їй, я маю подзвонити їй, вважаю це необхідним. Марк дуже приємна людина, тобі треба зустрітися з ним, ти маєш зустрітися з ним. Я рекомендую. І ми використовуємо have, не must, щоб сказати, що хтось зобов'язаний щось зробити, це факт, а не думка мовця. Мені треба працювати з 8:30 до 5:30 щодня, це факт, а не думка. Джейн змушена багато їздити по роботі, але ми використовуємо must у письмових правилах та інструкціях. Заяви на роботу мають бути отримані до 18 травня. Ремені безпеки мають бути пристебнуті. Ми використовуємо had, не must, щоб говорити про минуле. Я пішов на зустріч учора, але мені довелося піти рано, не I must. Різниця. Mustn't, don't have to. Mustn't і don't have to повністю різні. Mustn't do something – не можна цього робити. Ти не повинен зберігати це в таємниці, ти не повинен нікому розказувати. Тобто Не розказуй нікому. Я обіцяв, що не запізнюся, я не повинен спізнюватися. Don't have to, тобі не треба цього робити, але ти можеш, якщо хочеш, тобі не обов'язково приходити зі мною, я можу піти один. Мені не обов'язково бути на зборах, але я все одно піду. Have got to ми можемо використовувати замість have to. Тобто я маю йти на роботу завтра, або мені треба працювати завтра, коли Гелен має прийти, або коли Ген треба йти. Це одне й те саме в даному випадку. Відповідно, домашка 31.1 have, has, had to поставити в речення. Двієчка те саме. Закінчіть речення have, has, had to плюс дієслово із списку, іноді вони можуть бути заперечені. Трієчка. In some of these sentences must is wrong or unnatural, неприродні. Виправте помилки. І четвірочка, поставте ці слова в потрібні пробіли. Після того, як ви це відпрацюєте, ви можете заходити на Unit 32. Він запрошує нас в must і mustn't в секції A. Must – необхідно, щоб ти це зробив. Не розказуй нікому, що я сказав, ти мусиш зберегти це в таємниці. У нас небагато часу, ми мусимо поспішати. А mustn't – не роби цього. Не повинен нікому розказувати. Так? Ми повинні бути дуже тихо поводитись, не повинні робити жодного шуму. Needn't і don't need to. Needn't – це не обов'язково це робити, ми вже про це говорили, але ти можеш, якщо хочеш. У нас багато часу, нам не треба поспішати. Джо може залишитися тут, йому не треба йти з нами. І тут можна використовувати don't, doesn't need to. Мені не потрібно поспішати нам. Зверніть увагу, що ми говоримо don't need to do, але needn't do, без to. Порівняйте needn't і mustn't. Тобі не треба розповідати Стіву. Я можу розповісти йому і сам. Ти не повинен розповідати Стіву, я не хочу, щоб він знав. Needn't have done. А чи можу я зарезервувати столик на двох? Не треба було резервувати. Тобто Пол і Сара зарезервували столик у ресторані, але коли вони прийшли до ресторану, він був майже порожній, тому не треба було резервувати. Це означає, вони це зробили, але тепер вони знають, що це не було необхідно. Порівняємо needn't do і needn't have done. Все буде гаразд, тобі не треба хвилюватися, і все було гаразд, тобі не треба було хвилюватися. Перфектний інфінітив. В секції D нам розповідають, він needn't have done something, він це зробив, але тепер ми знаємо, що це не було необхідним. Чому він встав о 5 годині? Йому не треба було вставати так рано, він міг залишитися в ліжку довше. Він didn't need to do something, не було необхідно це робити, не має значення, чи він це зробив, чи ні. Йому не треба було вставати рано, тому він цього не зробив. Йому не треба було вставати рано, але це був чудовий ранок, тому він це зробив. Також ми можемо сказати he didn't have to get up у цих прикладах. І так само домашка.
З'єднати, що із чим іде, що є правильним у двієчці, в третьому needn't плюс дієслово зі списку, в четвірочці needn't have в першому реченні, could have в другому, як у прикладі. І п'ятірочка, чи ці речення правильні, неправильні, то виправте. Should ми з вами розглядали вже. Should – це хороша річ зробити щось варто. Ми можемо використовувати should, щоб дати пораду або висловити думку. Ти виглядаєш втомленим, тобі слід лягти спати. Уряд повинен робити більше для поліпшення шкіл. Чи варто нам запросити Стефані на вечірку? Так, я думаю, ми повинні. Чоловік на мотоциклі повинен носити шолом. Shouldn't не є хорошою річчю щось зробити. Ти не повинен вірити всьому, що читаєш у газетах. І ми часто використовуємо should з I think, I don't think, do you think. Я думаю, уряд повинен робити більше для поліпшення шкіл. Я не думаю, що ти повинен так важко працювати. Чи думаєш ти, я повинен подати заяву на цю роботу? Так, думаю, варто. Should не такий сильний, як must або have to. Ти повинен вибачитися, було б добре це зробити. І ти мусиш вибачитися, ти маєш вибачитися. У тебе немає іншого виходу. Ой, у секції B ми занурюємося в використання, коли щось неправильне або не те, що ми очікуємо, ми кажемо: де Тіна? Вона повинна бути тут зараз. Ціна на цій упаковці неправильна, вона повинна бути такою, а не такою. Should ми використовуємо, щоб сказати, що очікуємо, що щось станеться. Хелен багато вчилася для іспиту, тому вона повинна скласти. Там багато готелів у місті, не повинно бути важким знайти місце для проживання. А you should have done перфектний інфінітив. Ти не зробив це, але було б добре це зробити. Ти не прийшов на вечірку минулого вечора, ти повинен був прийти. Чому ти не прийшов? Цікаво, чому Ненсі не прийшла, вона повинна була бути тут давно. Shouldn't have done, ти зробив це, але це не було хорошою річчю. Мені погано, я не повинен був їсти так багато. Вона не повинна була слухати нашу розмову, це було особисте. Тобто should do і should have done, ти виглядаєш стомленим, тобі слід лягти спати зараз, і ти ліг спати дуже пізно минулої ночі, тобі слід було лягти спати раніше. Перфектний інфінітив, минула дія. Ought to. Ought to ми можемо використовувати замість should у реченнях на цій сторінці. Ought to do is to. Чи думаєш ти, я повинен подати заяву на цю роботу? Джек не повинен був іти спати так пізно, це була чудова вечірка минулої ночі, ти повинен був прийти. І так само домашка по should, одиничка should, shouldn't і одне із цих виразів, один. Двієчка закінчить речення знов таки одним із цих виразів, трієчка should, should have, четвірочка, ось, будь ласка, список, дивіться, який гарний. І заключна частина по should, ми можемо вживати should після insist, наполягати, demand, вимагати, recommend, рекомендувати, suggest, пропонувати, propose, Рекомендувати, пропонувати. Я наполягав, що він повинен вибачитися. Лікарі рекомендують, що усі повинні їсти багато фруктів. Що ти пропонуєш, що ми повинні зробити? Багато людей вимагають, щоб щось повинно бути зроблено щодо проблеми. І з виразами it's important, vital, necessary, essential, that should. Важливо, щоб усі повинні були бути вчасно. Також ми можемо випускати should у реченнях в розділі A зверху. Ми можемо сказати: я наполягав, щоб усі були вчасно. Я наполягав, щоб він вибачився. Що ти пропонуєш, щоб ми зробили? Багато людей вимагають, щоб щось було зроблено щодо проблеми. Ця форма be, do, apologize, то, що називається subjunctive. Вона така ж, як інфінітив без to, ну, не повністю, ну, схожа. Ми можемо використовувати звичайні теперішній минулий час, тут кажуть, важливо, щоб усі були вчасно, я наполягав, щоб він вибачився. Ми не використовуємо to із словом suggest. Ми можемо сказати, що ти пропонуєш, що ми повинні зробити. Або ось і поруч варіант. Джейн виграла лотерею і запропонував, що вона повинна купити машину за гроші, які вона виграла, що вона купить машину і таке інше. А ми можемо використовувати ще ing після suggest. Should. Після деяких прикметників. Strange, odd, funny, typical, natural, interesting, surprised, surprising. Дивно, що він повинен був запізнюватися зазвичай вчасно. Я був здивований, що він повинен сказати таке. Ми можемо сказати if something should happen, наприклад, у таких виразах. У нас немає робочих місць зараз, але якщо ситуація зміниться, то ми зв'яжемося із вами. Ми можемо також почати із should, якщо ситуація зміниться, ми зв'яжемося з вами. Це означає те саме, як if the situation changes, та-та-та, should. Мовець відчуває, що можливість менше. І ми можемо вживати should, shouldn't, щоб дати пораду. Наприклад, чи мені йти зараз? Ні, я б почекав трохи, я раджу тобі почекати. Із should я б, якби я був на твоєму місці, то я раджу тобі, оці два приклади, я виходжу зараз, чи там холодно на дворі, так я б одягнув пальто, я б не залишався там надовго занадто, тобі треба встати рано завтра. І, відповідно, так само домашка. В одиничці вам необхідно написати друге речення так, щоб воно означало перше. В двієчці два із цих речень не є правильним, поміняйте, щоб вони були правильними. Трієчка. Закінчіть речення should плюс дієслово, четвірочка if плюс should і п'ятірочка I should і ось це дієслово. Все, мої хороші. Далі в нас підуть фрази I'd better it's time, але це буде вже після.